Шахи – це заняття для успішних. У світі, за статистикою, більше 600 мільйонів людей грають у шахи. Ви також серед них. Основними відвідувачами шахових клубів є лікарі, юристи, учителі, бізнесмени, інтелігенти, інтелектуали. Шахи – це спосіб отримувати пам'ять в тонусі та розвивати стратегічне мислення. Зручно грати у шахи на столі, але не менш зручно грати у шахи на вертикальній поверхні, тобто на стіні чи на холодильнику. Спробуйте ці магнітні шахи, які ми вам пропонуємо, для вас, для розвитку мислення та пам'яті ваших дітей і для підтримання у тонусі пам'яті ваших батьків. Вчені кажуть, що людям похилого віку варто пробувати грати у шахи проти Альцгеймера. І саме за статистикою люди інтелектуальних занять менше хворіють на хворобу Альцгеймера. Чи зручно? Вони не займають місце на вашому столі, і в цю гру на холодильнику можна грати значно довше. В наборі додаються ось такі мітки, які ви ставите навпроти останнього ходу. Тому, коли ви через кілька годин повертаєтеся на кухню, то ви бачите, якою фігурою який здійснено хід. Розмір цієї шахової дошки 50 на 50 см, тобто пів на пів метра. Мерщій міряйте свої холодильники. Шахи виготовляємо під замовлення і при повній передплаті на рахунок ФОП та із вказуванням від кого і за що. Безкоштовна доставка при замовленні від двох наборів. На другий набір знижка 20%. Ми граємо водночас на двох шахових дошках. Ось подивіться. Шахи – це не тільки для того, щоб розслабитися. І шахи – це не тільки про інтуїцію та інтелект. Шахи – це красиво.